Притча про образи. Учень попросив вчителя. Ти такий мудрий, ти завжди в хорошому настрої, ніколи не злишся. Допоможи і мені бути таким. Учитель погодився і попросив учня принести картоплю і прозорий пакет. Якщо ти на когось розізлишся і приховаєш образу, то візьми картоплину, напиши на ній ім'я людини, з якою виник конфлікт, і поклади цю бульбу в пакет. Оце і все? Здивовано запитав учень. Ні, відповів вчитель. Цей пакет ти повинен завжди носити із собою. Учень погодився. Пройшов якийсь час, пакет учня наповнився картоплинами і став достатньо важким. До того ж, бульби, які він поклав на початку, почали псуватись. Вони покрились слизьким, гидким нальотом, а деякі проросли, а деякі вкрились пліснявою і почали виділяти неприємний запах. Учень прийшов до вчителя і сказав: «Це вже неможливо носити з собою. По-перше, пакет занадто важкий, а по-друге, картопля зіпсувалась. Запропонуй щонебудь інше». Та вчитель відповів: «Те ж саме відбувається і з тобою. Просто ти одразу не помічаєш цього. Вчинки перетворюються у звички, звички у характер, який породжує різні зловонні внутрішні вади. Я дав тобі можливість побути спостерігачем цього процесу. Щоразу, коли ти вирішиш образитись або навпаки образити когось, подумай, чи потрібен тобі такий вантаж.